Міжнародний валютний фонд вимагає від України девальвації гривні. На тижні і долар, і євро показали своє зростання проти гривні. При цьому НБУ знизив інтервенції. Про все це в черговому валютному огляді валютного ринку України від Андрія Шевчишина. І мої очікування, і на що звернув уваги вже зараз. Погнали! І так, за минулий тиждень з 13 по 19 жовтня бівалютна корзина, це долар та євро навпіл, зросла на 0,7%. За рахунок саме руху долару. З початку року бівалютна корзина зросла на 5%, і це все ще менше, ніж інфляція, і менше, ніж доходність, яку ви могли отримувати від депозитів та ОВДП. Проте цей розрив скорочується, і в нас з'явився новий фактор, це МВФ, який наполягає на тому, щоб гривня девальвувала, бо це необхідно для фінансування бюджету і є одним з вимог фонду для того, щоб розпочати перемовини про нову програму. І так сталося, що вже на цьому тижні і долар трохи піднявся, і євро зросло. Долар на міжбанку піднявся до 41,63 гривень, а на готівковому ринку до 41,93. Причина – зниження пропозиції валюти та підвищення активність населення. Євро теж зростав, при цьому по готівці він вже переодолів 49 гривень, закрився 49,14, на міжбанку 48,52. Зростання євро у нас це, як завжди, причина головна зростання євро на світовому ринку проти долара. І він дійсно, євро-долар зростав протягом тижня, але в п'ятницю відкатився і відіграв майже всі свої позиції. Отже, це настраює нас, що з понеділка вже буде невеличкий відкат по євро. На міжбанку активність знизилась. Пропозиція валюти впала на 7%, попит при цьому без змін. Отже, середньодобовий дефіцит зріс вдвічі до 74 мільйонів доларів. Це багато чи мало? Насправді це середній показник, середньодобовий показник, який ми бачили цього року. Нічого такого значного. Проте дефіцит зріс. При цьому інтервенції НБУ зменшились з 734 до 602 мільйонів доларів.
Таким чином, це значить, що Центробанк береже резерви. Він дозволяє ринку підняти курси, підтягує їх, при цьому береже резерви. І такий рух одночасно, таке вже не було одночасно і долар, і євро, такого не було вже декілька місяців. Ми бачили або долар, або євро. Тут одночасно зростали дві валюти. Спред на готівковому ринку звузився, що показує, що населення в цілому узгоджений напрям зростання узгоджено. І населення стало трохи активніше, без різких рухів, проте без різких рухів і попити, і пропозиція доволі сталі, вони приросли на 3%, дефіцит майже не змінився, приблизно 26 мільйонів середньодобово на готівковому ринку. А ось на безготівковому ринку населення, те, що рухається на розрахункових рахунках, ми фіксуємо падіння попиту на 30%, при цьому зросла пропозиція на 5%. Це схоже на те, що населення продає валюту для того, щоб розрахуватися по податкам ФОПів, або прийшла зарплатня і потрібно її реалізувати і потратити. Ну, щось на таке. А при цьому, якщо в минулих тижнях ми бачили два минулих тижні дефіцит на безготівковому ринку валюти населення, то в цьому тижні ми знов повернулись до профіциту на цьому ринку. На що я звернув увагу на цьому тижні? Перше. МВФ наполягає на девальвації курсу гривні. Фонд вважає, що послаблення курсу покращить фінансовий стан і допоможе профінансувати заплановані видатки бюджету. МВФ розглядає цю девальвацію як крок, який необхідний для початку перемовин щодо нової програми фінансування. Це 8 мільярдів доларів, і про які йде мова. І що важливо, МВФ вважає і закладає в свої прогнози, що буде продовження війни протягом всього 26-го року. При цьому МВФ прогнозує середній курс на наступний рік, увага, увага, 45,4 гривні за долар проти поточного курсу 41,6 офіційного. І вже на цей рік середній курс МВФ бачить 42,5. Щоб ми досягли такого курсу, потрібно девальвувати гривню вже в цьому році на 40 до 44 гривень за долар. Отакий, читай, орієнтир девальвації гривні до кінця року, до яких нам потрібно буде дійти.
НБУ при цьому противиться, намагається стримати ці позиви, ці намагання МВФ, бо девальвація, безумовно, може призвести до росту інфляції і незадоволення населення. А якщо ми собі ще уявимо, що у нас в перспективі можуть бути вибори, тим більше, бо такі різкі кроки не небезпечні для влади, особливо в передвиборчий якийсь період. Це, а вже ж, це таке спекуляція, проте хто зна. Нагадаю, що зараз українська делегація саме зараз в США на перемовинах з МВФ і Всесвітнім банком, і вони якраз розбираються з питанням фінансування на наступний рік і роки. Тому вони отримали від МВФ ось таку пропозицію, таке побажання. Зрозуміло, що ми тотально залежимо від фінансування партнерів. І без кредиту МВФ, його підтримки буде важко збалансувати заплановані видатки в бюджеті 2026 року. А там їх так багато. При цьому Україна ж запланувала в цьому бюджеті дуже багато хотілок, особливо в умовах війни. Вони всі будуть фінансуватись виключно за рахунок партнерських коштів. Все, що Україна отримає, це піде на фінансування армії. І, відповідно, ігнорувати оці вимоги фонду влада повністю не може. Вона вимушена буде шукати консенсус між побажаннями фонду і внутрішньою позицією по курсу. Ну, наприклад, вони приймуть часткову девальвацію. Проте, де шукати ще додаткові джерела фінансування, це інше питання, і це буде непросто. Отже, це послаблення відразу долару і євро на цьому тижні може бути саме початком цього часткового рішення, кроку на зустріч МВФ від нашої влади. Проте, фіналізуючи цю частину, зазначу, що бізнес тримає курс в ціні продажу імпортних товарів десь на рівні 44 гривень по долару і десь 50 по євро. Отже, поки ми не дійшли до цих позначок, зрозуміло, що інфляційний тиск буде обмеженим. І тільки коли ми перетнемо 44 по долару і 50 по євро, ось тоді, безумовно, це дуже сильно почне тиснути на ціни, на інфляцію і, а вже ж, спричинить перетік гривневих збережень в валюту. Ну і взагалі, додаткові 9% до поточного курсу, ну, це досить таке активне зростання. І буде Важко з ним впоратись, і це буде вимивати резерви, бо потрібно буде стримувати не тільки оцю девальвацію, але й спекулятивний попит, який виникне через переток гривневих ліквідності в долар. Що ще окремо я побачив на цьому тижні? Згідно висновку комісії розрахункової палати, невиконання плану маяків по Ukraine Facility МВФ призвело до недоотримання, увага, 5 мільярдів доларів. Ну, тут що потрібно зауважити з моєї точки зору, ну, ми не недоотримали в цьому році, бо не виконали маяки, але сформували запас на наступний рік, бо ми їх виконуємо, отримуємо в наступному році, а вони будуть дуже важливими для нас. Тим не менш, є золоте правило фінансове, а гроші сьогодні дорожчі за гроші завтра. І по факту з 5 мільярдів доларів, які б ми отримали в цьому році, ми могли б додатково заробити якісь відсотки, якби розмістили ці гроші в трежеріс, американські трежеріс, і отримали додаткові 4%. Немало, але кілька мільйонів, десятків мільйонів доларів, ну, вони зовсім не зайві для того, щоб профінансувати якісь продукти. Бо доходи з оцих коштів ми можемо використовувати на армію. Далі. Що ще? Уряд анонсував нову програму «Тепла зима», за якою малоімущі та вимушено переміщені особи можуть отримувати 6,5 тисяч гривень для фінансування витрат на зимове опалення, комунальні послуги. Таке <laughs> здається, що сезон щедрості продовжується. Ну і знову ж таки, ну не хочеться спекулювати, але саме проситься така підготовка до виборів. Ну, дуже схожа. І бюджетні пропозиції, і зимова допомога, і все це складається в якийсь комок, який каже, що щось відбувається. Подивимось. Ну і фіналізуючи, на минулої п'ятниці Трамп заявив, що він бачить, починається протистояння з Китаєм, торгівельна війна. І ось що ми бачимо на цьому тижні. Ціни нафти падають, а ось ціни пшениці, кукурудзи на світових ринках зростають. І для мене це на сьогоднішній день позитивний фактор для гривні. Їх не так багато, але він позитивний. Бо ми імпортуємо нафту, енергоносії і продаємо пшеницю, кукурудзу. Тобто от такі коливання для нас позитивні. Вони не відобразяться на курсу зараз.
Проте тенденція позитивна. А на цьому тижні, за чим слідкуємо, на що звертаємо увагу на тижні, який буде з 20 по 26 жовтня. По-перше, а вже ж слідкуємо за перемовними результатами української делегації в США і як ідуть перемовини з МВФ. Дуже важливо, що буде прийнято. На цьому тижні очікується великий блок голосування в Раді. Ну, по-перше, по бюджету 2026. Далі буде проголосований закон OLX про оподаткування, який вже бюджетний комітет начебто, ну, вже прийшов в Раді всі погодження, і тепер депутати будуть його розглядати. Голосування на збільшення витрат військових 317 мільярдів доларів, гривень, перепрошую, на цей рік. Теж в очікуванні по голосуванню. Головне з таких, що очікується, безумовно, 23 жовтня рішення НБУ по обліковій ставці. Очікується, та згідно з макропрогнозом НБУ, ставка буде знижена з 15,5 до 15%. Далі, згідно цього плану, 11 грудня останній в цьому році буде засідання НБУ по ставці, ще знизять до 14,5%, і вже в січні буде зниження до 14%. Проте, з одного боку, це додасть гривневої ліквідності, бо ставка знижується, і це підтримує попит на валюту. Я не думаю, що НБУ відступиться від цього плану на цьому тижні. Проте вже на грудень він буде спиратися на всю повноту інформації і по бюджету, і по домовленості з МВФ, і всі фактори вже будуть включені, що там буде відбуватися, які прогнози і тенденції. І не виключено, що якщо буде девальвація, вже ж і НБУ піде на девальвацію гривні, як просить і вимагає МВФ, то тоді зниження ставки може стати під питанням. Ось така ситуація. Отже, що про прогнозу на цей тиждень, куди буде рухатись гривня? В моєму базовому сценарії продовжується помірна девальвація.
Зараз фіналізуються передоплати за товари на розпродажі, які будуть в листопаді. Там Чорна п'ятниця, кіберпонеділок, день розпродажу, це 11.11. Далі логістика, оскільки логістика займає час, то вони заздалегідь оплачують ці товари і вони зараз будуть їхати. А вже ж через екстрені та аварійні відключення ми маємо дуже багатий і великий попит на енерготовари. А попереду у нас будуть багато знятих пільг на різні товари на наступний рік. Отже, на цей рік, до кінця року, будуть багато хто чого закуповувати для того, щоб сформувати такі запаси. Це все додатковий попит. Отже, для долара я вважаю, що ми продовжуємо рухатись в зону 41,85, 41,95. Це попередній локальний такий максимум, який ми бачили. І це такий форпост для того, щоб рухатись далі до 42. Більш довгострокова ціль 42,5, яку я бачу. При цьому євро навпаки має потенціал для невеликої корекції в зону 48,25, 48,75 гривень. Слідкуємо за МВФ. Якщо він дотисне, то підемо на девальвацію більш такими швидкими кроками, і це синхронізує послаблення як долара, так і євро. Проте, якщо НБУ відстоїть свою позицію, і якщо це відбудеться, то ми побачимо вже на цьому тижні, скоріше за все, стабілізацію і побачимо рухи в Раді і уряду, які будуть пропонувати різні пропозиції щодо альтернативних джерел наповнення бюджету, ніж девальвація. Ось такі головні події. І головне питання, хто переможе в цій валютній суперечці? МВФ чи НБУ, хто відстоїть свої побажання і куди ми підемо, вже побачимо цей понеділок і на цьому тижні. Буде цікаво. Побачимось на наступному тижні з новим оглядом. Дякую за перегляд, підписуйтесь і бережіть себе.